Я вас прошу.
Я прошу скласти протокол затримання.
Виктора Вікторовича
Ще раз.
Ви не чіпаєте.
Ви чіпаєте його вдвох.
Ще раз.
Реально, ви чого його чіпаєте?
Ще раз, протокол затримання.
Віктора Вікторовича ніхто, давайте всі втрьох поїдемо.
Протокол затримання ще раз.
Затримуйте мене, Наталя, Наталя, Шеремета Наталя, ви затримуйте. Не відійду, я його не відпущу.
Ще раз протокол затримання складайте.
Написали протокол затримання.
Давайте я хто куди затримує.
Показуйте. Показуйте.
Давайте я сфоткаю.
Показуйте, я, да.
Ви вас ознакомлять з протоколом.
А?
Ще раз ознакомте тут мене з протоколом затримання на
Розпишете.
Давайте я хочу сфоткаю.
місці. Ви затримуєте мене на місці.
Я його не пущу. Ви що?
Ви затримуєте мене на місці.
Це наша...
Ще раз.
Тому що я не розумію, навіщо ви його... Давайте...
Наташа, Наташа.
Ні, я вас не пущу, Віктор Вікторович.
Наташа, Наташа, Наташа. Ще раз.
Навіщо ви його трогаєте? Що ви? Давайте протокол.
Ще раз, ще раз.
За що ви?
Значить, приміняєте силу, да?
Навіщо ви його?
Ви силу приміняєте.
Я вас прошу, не робіть цього.
Не трогайте мене.
Це незаконно.
Не трогайте мене. Будь-який доторк до мене — це примінення
Ви хочете бути
Я вас
сили.
затримані.
прошу, не робіть цього.
Я вам ще раз кажу, я вам ще раз, протокол
Ні, ні, ніякої сили, будь ласка.
Ви хочете бути затримані?
затримання складайте.
Є протокол затримання.
Давайте показуйте.
Ви хочете кайданки,
Показуйте.
Чіпайте.
їдете як перед.
Де протокол затримання, ну, якщо він є?
Я не хочу кайданки, я не хочу бути
Це неправильно, ви що, ми ж в Україні.
Де протокол
затриманим.
Ми ж не
затримання?
Зробіть все по закону і по
Склали протокол.
Де він?
протоколу. Зробіть все.
Протокол затримання де?
Приміняйте силу.
Ви
Силу. Приміняють силу.
Наташа?
Фіксуй, фіксуй.
Я фіксую все.
Фіксуй.
Все
Згідно
Так,
зафіксувала.
45, да.
я повинен взяти документи.
Ви
Навіщо ви робите? Що ви робите?
Я...
Що ви робите?
Наташа?
Ага.
Наташ?
Та ви реально, що це таке?
Я не хочу бути затриманим.
Навіщо? Що це? Ну це ну реально, ви серйозно, хлопці?
Протокол затримання. Присаджуйтесь.
Ключі я віддав, да?
Да.
Да, ви серйозно?
Хорошо. Хорошо. Скиньте.
Зараз ми все скинемо, Вікторович.
Затримка за що? За що? Будь ласка, ви маєте нас захищати, мене, людей всі, за що ви затримуєте?
Для складання
Ви серйозно, хлопці? Ви ж давали присягу служити
уже ж людині 10 разів повідомили.
Вони в поліцію, Наташа, поліцію.
Україні. Ви ж служити Україні.
Що?
Поліцію позвони, що.
Я вже визвала поліцію, я зараз дочекаюсь.
Ви ж даєте, ви ж маєте служити народу України. В смислі, мене арештують.
Я викликала поліцію, я їх зараз дочекаюсь. Коли поїхали?
Куди ви їдете? Адреса, будь ласка. Куди ви їдете?
Тобі не скажу.
Скажіть, куди ви його забираєте? Ні, зараз.
Куди ви їдете зараз?
Куди ви їдете? Я ж, будь ласка, якщо ви зараз мені шкоду, ви зараз мені шкоду зробите, якщо вас ну, фізично.
Дайте ми пройдемо вперед. Давайте вперед проїдемо. Я ж вийшов, я ж не цей. Проїдь вперед.
Куди ви їдете?
Вперед.
Куди ви його везете? Куди везуть?
Куди везете? Кажіть, куди адреса?
Вон, напарник зараз.
В смислі напав?
Зараз скажу.
Куди ви його везете?